Скільки площу біля ратуші не перекриває, шлагбауми ламають. У мерії скаржаться на недобросовісних мешканців, які всупереч владі руйнують обмежувальні конструкції. За словами чиновників, таких випадків було з півдесятка. Тому замість простих стовпчиків треба ставити боларди, як встановлені на початку Галицької та Стометрівки.
Департамент опрацюйте питання болардів, отак як на 100-метрівку. Бо це скільки ти шлагбауми не купуй, толку з того не буде. Болардами перекрити, там три штуки буде достатньо.
За словами депутата міської ради Володимира Чорноуса, рух на площі ринок перекриють повністю. Зелене світло матиме лише спецтранспорт та автівки мешканців, які там проживають або ж торгують. З боку вулиці Лесі Українки, ймовірно, поставлять гранітні клумби. Такі обмежувачі посунути вкрай важко. Єдиний заїзд до ратуші буде зі шпитальної, щоправда, після того, як цю вулицю відремонтують.
Кошти вже забиті, як кажуть, в рішенні міської ради про бюджет на 2015 рік. І управління транспорту, відділ транспорту, перепрошую, вже, ясна річ, має готовий проект. І це, я сподіваюся, до літа, до періоду масових гулянь населення таки буде реалізовано.
Попри обмежені руху, з площі ринок планують забрати цілодобові кіоски та літні майданчики, а будівлю ратуші косметично облагородять.